Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Скандал у столичному медзакладі. У київському пологовому будинку №2 змінили директора, а колектив поставили перед фактом. Персонал пологового незадоволений таким рішенням влади і вимагає чесних та прозорих виборів. Чому кадрова зміна відбулася без погодження з колективом? Чи законно це та як лікарі борються за свої права? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий бос, нові правила, але не всім вони до вподоби. У київському міському пологовому будинку №2 призначили нового директора, але чомусь без проведення конкурсу та відкриття вакансії. А попередньому директору Сергію Сальникову, який пропрацював у цьому закладі не один рік, просто не продовжили контракт та звільнили в один день, заявила голова профспілки пологового будинку №2 лікар-акушерка-гінекологиня Тетяна Шинкарук на прес-конференції в Укрінформі.
По завершенню контракту нашому очільнику Сергію Миколайовичу Сальнікову, по завершенню 22 березня його звільнено. Незрозуміло, яким чином за день до цього призначений директор знав, що буде така вакансія, яка була не оголошена, і подав свою декларацію як директор Київського міського пологового будинку №2. Конкурсу не було. Хочу сказати, що в нашому закладі є 14 людей, які б могли подати на таку вакантну посаду заяву. І цього ж самого дня, коли звільнений наш попередній очільник Сальніков Сергій, одноосібно пані Валентина Гінзбург, скориставшись службовим становищем та воєнним законодавством, приймає рішення щодо подальшої долі пологового. В часи, коли ризики управління найзатребуванішими є саме керівники, які вміють швидко оцінити, прийняти рішення, зміни, мають сміливість почати рух вперед, виконання їх, знайти правильні інструменти, перебудовувати заклад. Саме таким був наш керівник Сергій Миколайович Сальніков. Ми в нього віримо, ми його підтримуємо. Він має заслужену повагу серед пацієнтів, військових, деокупованих громад. І всі ми віримо, що саме він продовжить очолювати другий пологовий будинок.
Екс-директор та колектив лікарні категорично не згодні з таким рішенням і відкрито заявляють про свою позицію на сторінці пологового будинку у соцмережах.
Я завідувач гінекологічного відділення пологового будинку №2 міста Києва Кугісваїнді Давид. Звертаюсь з проханням до Валентини Гінзбург поновити на посаді директора Сальникова Сергія.
Працівники пологового будинку підтримують Сергія Миколайовича. Почуйте думку і бажання колективу.
Я, Колесник Цовінар, працівник второго пологового будинку, звертаюсь до вас, шановна Валентина Григорівна, з проханням залишити на посаді директора Сальникова Сергія Миколайовича. Дякую.
Доброго дня, Валентина Григорівна. Я акушерка Київського міського пологового будинку номер 2 Кривенко Світлана. Працюю в пологовому будинку 32 роки, 25 з яких разом з Сальніковим Сергієм Миколайовичем. Знаю його як порядну людину, лікаря з великої літери та найкращого організатора. Це справжній лідер, який не боїться викликів, дуже відповідальний та компетентний, вміє оцінювати та передбачити, сміливий у прийнятті рішень, відчуває нові потреби часу та подій. Він точно знає, куди вести свою команду, надихає на професійне та особистісне зростання кожного з нас. З ним спокійно, комфортно та безпечно. Прошу вас дослухатись до думки колективу та наших пацієнтів, поновити Сальнікова Сергія на посаді директора.
Шановна Валентина Григорівна, я лікар-інтерн Київського міського пологового будинку номер 2 Гриценко Яна Ігорівна. Звертаюсь до вас з проханням залишити на посаді директора Київського міського пологового будинку номер 2 Сальнікова Сергія Миколайовича. Адже другий пологовий будинок – це місце, де надають першокласну медичну допомогу, а також усіляко сприяють навчанню та професійному розвитку персоналу. І про такий високий рівень закладу піклується його керівник, тобто Сергій Миколайович. Сподіваюсь, що голоси колективу будуть почуті. Дякую.
Я сьогодні тут, в цій залі, не для збереження посади. Я сьогодні знаходжусь тут поруч з колегами, як член колективу, який намагається відстояти подальшу долю пологового, бороти несправедливість та бути почутим. Про досягнення нашого пологового за час моєї каденції всі і чули, і бачили. Бо ми були настільки прозорі, що інколи чули тебе як в передачі «За склом». Адже нам нема що і кого ховати. Навпаки, ми хочемо створити єдиний простір для медиків та жінок, де народжується нове життя. І це точно про щастя, а не про закриті двері. Тому і зараз публічно відкрито скажу.
По-перше, наш пологовий став найкращим з показників за показниками та рейтингами. По-друге, збережено стратегічну зброю. І це важливо, колектив. По-третє, я працював завжди чесно і прозоро. Про наші досягнення мої колеги говорили і будуть говорити. А я скажу про так звані недосягнення. Я не зловживав службовим положенням чи становищем. Я не змінював по декілька разів металопластикові вікна. Я не утеплював фасади по декілька разів. Не закуповував непотрібне обладнання. І ще багато чого ні. Це не просто мої принципи. Це про честь і совість. Ви всі бачили, яку космічну підтримку ми отримали в соцмережах. Знаєте, про що це говорить? Це не просто ми круті. Це про те, що люди не хочуть мовчати. Сторінки історії сьогодення пишуться кров'ю тих, хто розуміє велич слова «батьківщина». Тих, хто захищає її, наші з вами інтереси і свободу. То невже ми повинні мовчати? Тисячі людей навіть за межами України висловили нам свою підтримку. Проте сотні писали, що боротьба з владою – це самогубство. Попри все, ми віримо і знаємо, що живемо у незалежній, вільній країні, де кожній людині гарантовано Конституцією право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Ми можемо і скористуємося даним нам правом, а ситуація, яка склалася довкола пологового, стане прецедентом для всіх медиків, які ще й досі впевнені, що змінити систему неможливо. Про важливість досвіду управління під час війни – це той досвід, якому неможливо навчитися одним днем, на жаль, але втратити заклад можливо за день чи тиждень. Дякую.
Підтримують колектив пологового і його пацієнти та підписники соціальних сторінок закладу.
Особисто для мене звільнення Сергія Миколайовича – це просто якийсь маразм. Читаючи дописи і дивлячись відео підтримки колективу та пацієнтів, розумієш, що людина знаходилася на своєму місці. Такої підтримки потрібно заслужити. Я також народжувала у другому пологовому будинку двох дітей, ще за часів, коли Сальніков Сергій Миколайович був завідувачем патології плода. Рекомендувала не одному знайомому. Там дійсно професійний колектив, чудова атмосфера і немає ніяких хабарів, могричів, як це заведено в деяких закладах. Змушуєте нервувати вагітних своїми змінами. Поверніть все на свої місця. Тисячі жінок обирають цей пологовий за надійність, згуртований колектив і професіоналізм. І це все завдяки Сальнікову Сергію.
Ситуація потребує суспільного розголосу, цей заклад не можна знищувати.
Цікаво, чому Департамент охорони здоров'я КМДА не оголошував про відкриття вакансії та проведення конкурсу на посаду директора Київського міського пологового будинку номер 2. Натомість заяву Олександра Забуцького про призначення на посаду директора закладу погодили, хоча офіційного повідомлення про вакансію ніде не було. Однак Олександр Забуцький стверджує, що його призначення відбулося згідно із законодавством і заяви про порушення не мають жодних підстав. Про це він заявив у зверненні до Еспресо.
Відповідно до вимог абзацу 1 частини 5 статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану, Департамент охорони здоров'я у період дії воєнного стану призначає керівників закладів охорони здоров'я, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва та підпорядковані Департаменту охорони здоров'я без проведення конкурсу шляхом укладання контракту, розміщення оголошення про вакантну посаду керівника закладу охорони здоров'я на офіційному вебсайті Департаменту охорони здоров'я в такому випадку не передбачено.
У відділі управління персоналом Департаменту охорони здоров'я КМДА Укрінформу повідомили, що в умовах воєнного стану, запровадженого після повномасштабного вторгнення РФ 24 лютого 2022 року, згідно з законодавством, конкурси на заміщення вакантної посади директора медичного закладу не проводяться і наголосили, що жодних порушень трудового законодавства в цьому випадку немає.
За 2 місяці, а саме 15 січня 2024 року, Сальнікову було офіційно повідомлено належним чином на адресу закладу, що у зв'язку із закінченням терміну дії контракту його буде звільнено з посади директора 22 березня 2024 року.
В свою чергу, голова Ради Київської міської профспілки працівників охорони здоров'я адвокат Сергій Кубанський запевнив, що у персоналу медзакладу є законне право відстоювати свої інтереси та боротися за права та свободи колективу.
Я хочу сказати, що це право колективу. Це право, яке визначено, зокрема, чинним законодавством, оскільки стаття 245 Кодексу законів про працю, вона чітко визначає право трудового колективу управляти цим підприємством, установою, організацією. Відтак, це нормально і природньо, що колектив хоче зрозуміти, а чому так, чому людину, яка управляла ними, управляла цим колективом абсолютно різні часи, про які вже сьогодні тут багато сказали, чому цю людину сьогодні змінили. Адже дійсно в умовах воєнного стану сьогодні чинне законодавство надає право органам місцевого самоврядування без конкурсу обирати дійсно керівників комунальних підприємств. Ну, якщо бути більш точним, то закон про правовий режим воєнного стану надає такі повноваження селищному, сільському або міському голові. І Київ – це столиця, місто з окремим статусом, і так було сформована раніше, да, до воєнного періоду, що ці повноваження були делеговані до органу управління у сфері охорони здоров'я. Хоча наразі закон про це, до речі, не говорить. І важливим тут є наступний елемент, що цей закон було прийнято в травні 2022 року. Чомусь у столиці, у сфері охорони здоров'я, він почав застосовуватися восени 2023 року. Тобто півтора року органом управління у сфері охорони здоров'я не призначались керівники. Здійснювалася ротація, покладались обов'язки на тих керівників, у яких закінчувались, наприклад, контракти, покладався статус виконання обов'язків. І в наступному, вже з 23-го року, дійсно велика кількість з них була призначена вже керівниками за контрактом. Ну, в цьому є логіка, коли людина 2 місяці, наприклад, пропрацювала, орган управління міг побачити результати її роботи, в тому числі колектив міг оцінити. Сьогодні ж ми маємо абсолютно іншу ситуацію, та, і от голова профспілкового комітету її озвучила, що ще у діючого керівника не закінчився трудовий договір, контракт, але вже чомусь з'являється документ від претендента на посаду в реєстрі, публічному реєстрі декларацій. Тобто ще немає вакансії, але вже є претендент.
Примітно, що пологовий номер 2 досить популярний медичний заклад. У ньому в тому числі народжували українські селебріті чи їхні дружини. Наприклад, жінка відомого боксера Усика також вчергове стала мамою саме в цьому закладі. Навіть коли розпочалася повномасштабна війна і пологовий будинок опинився на третій лінії оборони, заклад продовжив своє функціонування, зберіг колектив, виплати та активно допомагав військовим.
Ми були закладом, розташованим на третій лінії оборони. Наші співробітники, наші пацієнти використовували наш заклад як прихисток. Ми стали тим закладом, який розгорнув ліжка для прийому військових і цивільних для надання спеціалізованої допомоги.
Показники успішності роботи пологового просто вражають. Тільки у 2023 році медзакладу вдалося на 140% перевищити фінансовий план. І все це без допомоги держави та під час війни.
Фінансовий план у 2023 році виконано на 140%. Такого показника немає у жодного з родопомічних закладів міста Києва. І, до речі, саме сьогодні наш новоспечений директор доповідає про це в Департаменті охорони здоров'я. А тепер про медичні показники.
В 2023 році на 12% збільшено суму договору з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій, а це благополуччя людей. Про наші медичні показники я можу говорити безкінечно і говорити з гордістю, тому що нам абсолютно є чим пишатись. Перинатальна смертність в нашому закладі вдвічі нижча, ніж в середньому по місті Києві. Дитяча захворюваність у нас найменша в місті Києві. Кількість патологічних пологів у нас найменша в місті Києві. А до речі, це здоров'я матері і дитини, це здоров'я киян. То без перебільшення вважаю, що найкраща та найефективніша стратегія розвитку, адаптована до реалій війни, була втілена саме в другому пологовому. І останнє, що хочу сказати, це буде контраргументом законності в лапках цього звільнення і того, що відбувається. Всіх залишили, нашого звільнили. Дякую за увагу.
Однак навіть після проведення прес-конференції в Укрінформ та зустрічі представників колективу пологового будинку з директором департаменту охорони здоров'я КМДА Валентиною Гінцбург нічого не змінилося. Працівники пологового будинку б'ють на сполох, бо управляти колективом у 300 осіб зможе не кожний.
Ми запитали у пана Олександра стосовно його професійних навичок, і він нам чесно відповів: досвіду керування медичним закладом, а тим паче під час війни, немає. Стратегічного плану для нашого пологового немає. Плану виходу з кризисних ситуацій немає. Плану розвитку пологового закладу немає. Так, він готовий навчатись, але, на жаль, ми під час війни не можемо бути експериментальним центром. Ми готові ділитись досвідом зі всіма бажаючими, але тільки під керівництвом нашого керівника. Приходьте, навчайтесь, але не заважайте нам працювати. Хочу нагадати, що гарна людина – це не професія. Гарний лікар не завжди правильний і досвідчений керівник.
Нового керівника медзакладу своя правда. Він запевняє, що одразу після призначення провів загальні збори, на яких заступник з економічних питань та головний бухгалтер проінформували працівників про поточну фінансову ситуацію, а він запропонував законні варіанти розв'язання питання.
Також зазначу, що 23 березня жодної заяви на звільнення до відділу кадрів КНБ КМПБ номер 2 від працівників не надходило. Щодо ситуації з неоплаченими відпустками. В перший день мого призначення до мене звернулися працівники бухгалтерсько-економічної служби та повідомили про тяжкий економічний стан закладу, що не дозволяє дотримуватись умов постанови номер 28 з доплатою заробітної плати до 20 тисяч гривень лікарям та 13,5 тисяч гривень середньому медичному персоналу, не порушуючи умов колективного договору та оплати праці в цілому.
Колектив пологового будинку намагається достукатись до влади міста Києва та почути відповідь на питання, яким чином і за яких обставин відбулось таємне призначення нового директора КНП «Київський міський пологовий будинок номер 2» та закликає про чесні та відкриті вибори директора медзакладу.
Відкриті запитання до влади міста. Яким чином пройшов відбір на посаду директора другого пологового? Можливо, якесь оголошення про вакансію було? З ким із КМДА директор департаменту погоджував кандидатуру кандидата на посаду? Чи взагалі мер міста знає, що відбувається в кабінетах його підлеглих? Ми прості медики міського пологового будинку. Ми нікого не звинувачуємо. Ми намагаємось зрозуміти, що відбувається. Свавілля влади чи перевищення службових повноважень? Ми боремось за справедливість та віримо в перемогу.
А що думаєте ви про ситуацію у медзакладі? Чи має влада дослухатись до трудового колективу пологового? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.